Ми хочемо привітати керівництво, а також всіх гравців Б К Дніпро, які стали срібними призерами чемпіонату України даного сезону. Також хочемо подякувати всім гравцям за призові кошти. Вони придбали нам сьогодні два безпілотних літальних апарати, які вже сьогодні поїдуть на фронт виконувати бойове завдання на Бахмутовському напрямку. Крок за кроком ми йдемо до перемоги. Разом до перемоги і слава Україні!
У нас закінчився регулярний чемпіонат, і так як ми виграли медалі, ми вирішили з гравцями, можна так сказати, наші призови виділити на добре діло, на поміч нашим захисникам, які зараз на лінії фронту боронять нашу країну. І ми от ось вирішили подарувати їм ось такі апарати.
Ми не втрачали зв'язок зі Збройними силами протягом всього сезону. Був дійсно важкий сезон, але я хочу сказати щиро дякую від всієї команди за те, що хлопці боронять нашу країну і захищають нас від клятих окупантів. І ми сьогодні зібралися, подарували хлопцям два дрони, які будуть допомагати в цій боротьбі.
Я хочу подякувати їм, тому що завдяки їм, завдяки їхній мужності і завдяки тому, що вони боронять нашу, нашу країну, ми мали можливість тренуватися у гарних умовах і провести цей, цей чемпіонат у повному, у повному обсязі. І вважаю, це, це наші срібні, срібні медалі, це завдяки нашим захисникам і захисницям. Тому від усієї команди, від всього нашого баскетбольного клубу «Дніпро» ми їм дякуємо і нехай вони повертаються поскоріше з самою найголовнішою перемогою з фронту.